З настанням весни на нас всіх зазвичай чекають дві речі. Перша – це потепління, інша – це зростання кількості ям на дорогах, що відповідно впливає на експлуатацію автомобіля і на нашу підвіску або ходову частину авто. Тому в даному відео ми поговоримо про найрозповсюдженіші проблеми з ходовою частиною автомобіля. Зима і рання весна – це такі дві пори року, в які на ходову частину автомобіля припадає найбільше навантаження, яке пов'язане із забрудненням доріг, із холодами, перепадами температур і навіть з обмерзанням або покриванням кригою певних деталей, що може призвести, звісно, до поломок. Тому в даному відео я розповім вам, як можна діагностувати ось ці всі негаразди на ранній стадії. Після зими потрібно звернути увагу, наприклад, на амортизатори, адже вони чомусь навесні дуже часто помирають в першу чергу. Зрозуміти, що з амортизаторами щось не так, можна навіть просто по тому, як керується автомобіль. Якщо підвіска стала надто жорсткою або навпаки надто м'якою, чи це ми відчуваємо, наприклад, з однієї сторони, а з іншої сторони в нас автомобіль їде як і раніше, це вже може свідчити про те, що з амортизаторами щось не так. Після того, як ви це помітили, амортизатори можна оглянути візуально. При візуальному огляді ми шукаємо на амортизаторах сліди підтікання масла. Якщо ми їх знаходимо, то в принципі це вже є сигналом, що швидше за все амортизатори потрібно буде замінити. І для більш точної діагностики, звісно, потрібно звернутися до фахівців. Проблема номер два – сайлентблоки, втулки і важелі. Через морози і їзду по ямам, яка супроводжується ударами по ходовій частині, в нас розбиваються гумові втулки і сайлентблоки. Відповідно, при керуванні автомобіля через розбиті сайлентблоки ми будемо чути неприємні звуки в салоні автомобіля, що є вже першим сигналом. Також через дефекти цих деталей керування автомобіля може стати не таким чітким, і досвідчений водій також це може помітити. Головними ознаками дефектів вище зазначених деталей можуть слугувати такі симптоми. Наприклад, автомобіль починає вести в якусь сторону, або при русі на невеликій швидкості від підвіски ви починаєте чути скрипи, стуки або інші звуки, яких не чули раніше. Проблема третя – стійки стабілізаторів. Це одна з найуразливіших частин підвіски автомобіля. Зрозуміти, що зі стійками щось не так, можна по глухим стукам під час руху автомобіля. Для діагностики достатньо просто пошевелити стійку рукою. Якщо ми відчули люфт, то її потрібно замінити.
Коштують стійки досить недорого, але якщо їх замінити невчасно, це може призвести до поломок інших більш дорогих деталей. Проблема номер чотири. Кульові опори або рульові тяги. Після зими вони можуть порозбиватися, і дефекти цих деталей є дуже небезпечними, адже від них залежить безпосередньо керованість автомобіля. Тому, якщо ви під час обертання керма на поворотах починаєте чути неприємні звуки, які не чули раніше, наприклад, якийсь стукіт, це може свідчити про те, що кульові тяги розбились і їх потрібно замінити. Дехто з вас, якщо ви перебували на станціях техобслуговування автомобілів, міг бачити картину, коли автомобіль піднімають на підйомнику і майстер ось так двома руками намагається розгойдати колесо. Якщо при цьому русі в колесі відчувається надмірний люфт, це може свідчити якраз про те, що в нас розбились ті самі кульові опори. В принципі, самостійно, коли автомобіль стоїть на місці, зробити це не дуже просто, але якщо у вас є доступ до підйомника, ви можете хоча б для себе попробувати самодіагностувати цю поломку. І проблема номер п'ять, вона в нас буде остання, проблема з підшипником маточини або підшипником ступиці, так буде зрозуміліше. Проблему з цією деталлю можна почути по гулу в колесі під час руху автомобіля. І якщо ви пришвидшуєте швидкість, а гул в колесі збільшується, швидше за все, це якраз підшипник ступиці. Відповідно, його потрібно буде замінити. Якщо під час руху автомобіля в поворотах гул змінюється, то знову ж таки швидше за все, що це підшипники передніх коліс. Якщо в поворотах характер гулу не змінюється, то швидше за все це підшипники задніх коліс. Також, якщо є можливість підняти автомобіль на підйомнику, то колесо можна не тільки погойдати, а ще й спробувати просто ось так покрутити рукою. Якщо під час обертання колеса ви почуєте якісь сторонні звуки, це знову ж таки може свідчити про те, що підшипник маточини вийшов з ладу. Власне кажучи, це й будуть основні ймовірні проблеми, на які потрібно буде звернути увагу після закінчення зими. І якщо ви це зробите вчасно, то легко зможете уникнути дорогого ремонту. Також в коментарях обов'язково напишіть, які проблеми з ходовою були саме у вас після закінчення зими. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!